Діана Вінн Джонс. Мандрівний замок Хаула. Розділ перший, у якому Софі розмовляє з капелюшками. У країні Інгарії, де такі речі, як семимильні чоботи і шапки-невидимки, існують насправді, народитися найстаршим з трьох дітей неабияке безталання. Усім відомо, що коли ви усі троє вирушите на пошуки щастя, саме тебе першого спіткає невдача, та ще й найдошкульніша. Софі Гаттер була найстаршою з трьох сестер. Вона навіть не була дитиною бідного лісоруба, що давало б їй бодай якусь надію на успіх. Ні, її батьки були цілком заможними. Вони тримали крамничку дамських капелюшків у розвинутому містечку Маркет-Чіпінг. Щоправда, рідна мати Софі померла, коли тій було два рочки, а її сестричці Летті лише один. Їхній батько одружився з наймолодшою зі своїх продавчинь, гарненькою блондинкою на ім'я Фанні. Фанні невдовзі народила третю сестру Марту. Це мало би перетворити Софі та Летті на бридких старших сестер. Але насправді всі три дівчинки виросли дуже навіть гарненькими, хоча Летті все-таки називали найвродливішою. Фанні ставилася до всіх трьох дівчаток однаково ніжно і ніколи жодним чином не виділяла Марту. Містер Гаттер пишався своїми трьома доньками і віддав їх у найкращу в місті школу. Софі була найстараннішою. Вона надзвичайно багато читала і дуже швидко з'ясувала, якими мізерними є її шанси на цікаве майбутнє. Це було для неї розчаруванням, проте вона залишалася цілком щасливою, доглядала сестричок і готувала Марту до пошуків щасливої долі, коли прийде пора. Оскільки Фанні була постійно зайнята в крамничці, за меншими доглядала саме Софі. Приблизно тоді ж усі знову заговорили про відьму Пустириш. Подейкували, нібито відьма погрожувала вбити дочку короля, і нібито король наказав своєму лейб-магу, чарівникові Саліману, вирушити на пустирища, аби впоратися з відьмою. І скидалося на те, що чарівник Саліман не тільки не впорався з відьмою, а й сам був нею вбитий. Тому, коли через кілька місяців після цього на пагорбах над Маркет-Чіпінгом зненацька з'явився високий чорнезний замок, із чотирьох високих шпилястих веж якого вилітали хмари чорнющого диму, Усі були цілком переконані, що це відьма знову вибралася з пустирищ і збирається тримати в остраху всю округу, як то вона вже була зробила п'ятдесят років тому. Люди й справді дуже налякалися, ніхто не виходив на вулицю сам один, а надто поночі. А що було ще страшнішим, то це те, що замок не стояв на місці. Іноді він давав про себе знати довгою смугою чорного диму понад заростями вересу на північному заході, іноді височив над скелями на сході, а іноді спускався з пагорбів і зупинявся серед вересу, просто за останньою фермою з північного боку. Часом навіть можна було побачити, як він рухається, випускаючи з веж брудно-чорні клуби диму. Якийсь час усі були впевнені, що замок ось-ось таки спуститься в долину, і мер не раз говорив, що варто було б послати до короля за підмогою. Але замок і далі блукав поміж пагорбами. І якось то з'ясувалося, що він належить ніякій не відьмі пустирищ, а чарівникові Гаулу. Ну, а Гаул був досить таки недобрим чарівником. Хоча наразі ніщо не свідчило про те, щоби він хотів покинути пагорби. Усі знали, що він для розваги викрадає молодих дівчат і висмоктує в них душі. А дехто казав, ніби він пожирає їхні серця. Він був украй бездушним і безсердечним чарівником, і та дівчина, яка дозволила б йому захопити себе зненацька, опинилася б у страшній небезпеці. Софі, Летті та Марті, як і всім іншим дівчатам у Маркет-Чіпінгу, було наказано нікуди не ходити поодинці, і це їх украй дратувало. Вони дивувалися, до чого б це чарівникові Гаулу мали придатися викрадені душі. Незабаром помер містер Гаттер. Відтак Фанні вирішила, що сестри мусять покинути школу. Одна з них буде ученицею в кондитерській, інша поїде навчатися на відьму, а Софі залишиться допомагати з капелюшками. Насправді ж Софі майже не довелося продавати капелюшки. Після того, як вона день чи два пробула в майстерні, а тоді ще один день провела разом з Фанні в магазині тканин і в торговця шовком, мачуха посадила її прикрашати капелюшки. Софі сиділа в маленькій ніші в задній кімнаті крамниці і пришивала троянди до чепчиків та вуалетки до велюрових капелюшків, оторочувала їх шовком, викладала на крисах букетики з воскових ягід і зроблених зі стрічок квітів. Робота їй удавалася і загалом подобалася. У Софі з'явилася звичка надягати кожен тільки-но закінчений капелюшок на болванку, так що це на вигляд було майже як голова без тіла, а потім для розваги розповідати капелюшку, яке тіло буде колись під ним.
Софі трохи лестила капелюшкам, адже покупцям теж доводиться лестити. «У вас такий загадковий вигляд», – зверталася вона до капелюшка, повністю затягнутого вуаллю з ледь помітними блискітками. Кремовому капелюшку з трояндами під широкими крисами вона казала: «Ви вийдете заміж за справжнього багатія». А ядучо-зелений солом'яний капелюшок із загнутим зеленим пером запевняла: «На вигляд ви юна, немов весняний листочок». Рожевим чепчикам Софі говорила, що вони чарівні, а модним капелюшкам, прикрашеним оксамитом, що вони вигадливі. Що ж до чепчика, отороченого печеричними стрічками, то йому Софі казала: «У тебе золоте серце, і одного разу хтось можновладний це помітить і закохається в тебе». Річ у тім, що вона жаліла цей чепчик, надто вже простий і недоладний він мав вигляд. Наступного дня в крамницю зайшла Джейн Фер'є і купила його. А зачіска в неї таки справді дивнувата, подумала Софі, нишком визирнувши зі своєї ніші. Вона має такий вигляд, ніби Джейн накрутила волосся на кочергу. Софі було трохи шкода Джейн, що вона обрала саме цей чепчик, але в ті дні, здавалося, усім раптом знадобилися нові капелюшки й чепчики. Чи то далися взнаки комерційні зусилля Фанні, чи то просто настала весна, одначе капелюшна торгівля виразно набирала обертів. З наближенням травневого свята наплив покупців настільки зріс, що Софі теж довелося надягти скромну сіру сукню і взяти на себе частину роботи в крамниці. Однак попит був такий, що за обслуговуванням покупців у неї просто не залишалося ні хвилинки на прикрашання капелюшків, тому вечорами вона брала роботу додому і при світлі лампи працювала до пізньої ночі, щоби було що продавати завтра. Особливо жваво розходилися ядучо-зелені капелюшки на кшталт того, який купила собі дружина мера, а також рожеві чепчики. А за тиждень до травневого свята одна відвідувачка забажала собі чепчика з печеричними стрічками, точнісінько такого, який був на Джейн Фер'є, коли та втекла з графом. Жвава торгівля приносила мачусі великі гроші, і Софі доводилося працювати дедалі більше. Дівчина засумувала. Вона вже не розмовляла з капелюшками, які відразу втратили свою привабливість. Одного дня до крамниці завітала незвичайна гостя.